Як іноземцю отримати іпотеку в Іспанії? Який потрібен дохід? Які документи необхідні? Який відсоток для іноземців? Який початковий внесок? Чи можна взяти іпотеку в Іспанії без дозволу на проживання? Які умови? Стільки запитань і всі відповіді в одному відео. Тут ми зібрали всю основну інформацію про іпотеку в Іспанії. З вами Анна, топексперт Deniz Estate. Давайте нарешті розберемося в цій темі без води і складних термінів. Почнемо з того, хто взагалі може розраховувати на іпотеку в Іспанії. Спойлер – не всі, навіть якщо у вас хороший дохід. Перше, що потрібно знати, це максимальний вік для отримання кредиту. Позичальник має бути не старшим за 75 років на момент погашення. Не дарма ж Іспанія – країна довгожителів. Для порівняння, в Україні максимальний вік іпотеки залежить від конкретного банку, але в середньому становить 60-70 років на момент повного погашення. Наступна умова важлива не стільки сума на рахунку, скільки країна, в якій ви сплачуєте податки. Іпотеку схвалять податковим резидентам Іспанії, країн ЄС, а також деяких розвинених держав, таких як США і Канада. Місце проживання в цьому випадку не має значення. Можна жити в іншій країні, але якщо податкове резидентство оформлено в ЄС або Іспанії, іпотека доступна. А от якщо дохід надходить з України і податки сплачуються там же, ви не зможете претендувати на іпотеку. Це стосується і тих, хто працює на іноземну компанію, як ФОП, але при цьому залишається податковим резидентом України. Наприклад, спеціаліст IT-сфери отримує зарплату в доларах від американського роботодавця, але сплачує податки в Україні. Для іспанських банків такий дохід не враховується і оформити іпотеку не вийде. Це поки лише верхівка айсбергу. Попереду більше деталей. Підтримайте відео лайком і рухаємось далі. Тепер розберемося з документами. Тут є два сценарії. Один для тих, хто є резидентом Іспанії, другий для податкових резидентів інших країн ЄС. Тонкощів тут багато. Щоб не втрачати час, бути впевненим, що іпотека вам дійсно доступна, краще одразу проконсультуватися з юристами. Наша команда цим займається. Контакти залишили в описі. Отже, документи для резидентів Іспанії. Звісно ж, знадобиться ваш НІЄ – ідентифікаційний номер іноземця в Іспанії. Він є у всіх резидентів. Далі йдуть документи, які підтверджують дохід. Банки запросять три останні зарплатні відомості і податкову декларацію за минулий рік. Для резидентів Іспанії потрібно підтвердити чистий дохід від 1500 до 2500 євро після вирахування податків. До речі, кредит можна оформити як на одну людину, так і на всю родину. У цьому випадку враховується загальний дохід родини, включаючи зарплату, банківські виплати, дивіденди, усе це підсумовується.
Банки також оцінюють вашу кредитну історію. Для цього запитують звіт про фінансовий стан і інформацію про діючі кредити та зобов'язання, якщо такі є. Далі резидентам Іспанії потрібен так званий сертифікат платоспроможності – документ, який видає іпотечний брокер після перевірки всіх паперів. Він дійсний лише 3 місяці, тому важливо встигнути подати заявку вчасно. А тепер розглянемо другий варіант. Якщо ви податковий резидент іншої країни. На першому етапі ідентифікаційний код іноземця НІЄ не потрібен. Достатньо просто паспорта. Але щойно дійде справа до оформлення іпотеки, НІЄ все одно доведеться отримати. Список документів для підтвердження доходу такий самий. Останні 3 зарплатні відомості, податкова декларація за минулий рік, але вимоги до доходу трошки суворіші. Якщо для резидентів в Іспанії достатньо 1500-2500 євро, то для податкових резидентів ЄС поріг вищий – від 3000 євро після чистого доходу, після врахування податків. Якщо говорити про кредитну історію, банк попросить звіт про фінансовий стан в країні, де ви працюєте, а також нотаріально завірені переклади усіх документів. Зате, на відміну від резидентів Іспанії, немає потреби отримувати сертифікат платоспроможності. Для банків буде достатньо підтвердження фінансового стану. Далі поговоримо про документи на саму нерухомість. Вони потрібні всім позичальникам незалежно від резидентства. Банку важливо розуміти, який об'єкт купується. Для цього потрібні, по-перше, нота сімпле. Це витяг з реєстру прав власності, аналог українського реєстру. По-друге, контракт резервування нерухомості, який підтверджує, що об'єкт заброньований за вами. Коли всі документи зібрані, вже можна надсилати заявку на іпотеку. Срок перевірки документів від 5 до 15 робочих днів. А от срок отримання рішення різний. Звісно, якщо ви резидент Іспанії, процес проходить трохи простіше і швидше – це 8-12 тижнів. Для резидентів інших країн ЄС трохи довше – 10-15 тижнів. Допустимо, ви підходите і пакет документів зібраний ідеально. Що може запропонувати вам іспанські банки? Які умови та відсоткові ставки? Тут у вас є два варіанти: фіксована ставка або плаваюча ставка Єврібор плюс відсоток. Фіксована ставка – це стабільний відсоток, який не змінюється протягом усього строку кредиту. Для резидентів Іспанії ставка від 2,5 до 4% на рік. Для нерезидентів вища – від 3 до 5%. Але можна обрати плаваючу ставку, яка прив'язана до Єврібор. Переглядається вона кожні 6-12 місяців. Плаваюча ставка зазвичай нижче за фіксовану на початку, але й ризик підвищення на платежі в кінці. Якщо єврібор падає, платіж зменшується, але якщо зростає, доведеться платити більше. Це абсолютна лотерея. Тут вибір за вами: стабільність чи потенційна можливість зекономити. Рішення приймайте тільки ви. Переходимо до розміру кредиту. Сума залежить від вашого статусу і типу нерухомості. Якщо ви купуєте основне житло для себе, квартиру, в якій плануєте жити, вашу першу квартиру, то банк може видати резидентам Іспанії від 70 до 80% вартості нерухомості, нерезидентам від 50 до 70%. Якщо це друге житло або інвестиційна нерухомість, умови інші. Резиденти можуть розраховувати на 60-70% від вартості, нерезиденти на 40-60%. Що стосується строків, резидентам Іспанії банк видає іпотеку на 25-30 років. Для нерезидентів строки трохи коротші – 20-30 років. Різниця не критична, але теж варто враховувати. А зараз важливий нюанс, про який знають не всі. Довгострокове погашення іпотеки в перші 3 роки неможливо. Після закінчення цього строку можна погасити кредит довгостроково, але з оплатою комісії банку. Банки розраховують, що клієнт буде сплачувати відсотки протягом усього строку кредиту. А якщо він закриває борг раніше, банк втрачає прибуток. Щоб компенсувати цю втрату, вводиться штраф. Розмір комісії залежить від конкретного банку. В Україні такого немає, тому для наших громадян це може стати несподіванкою. Ось і ще одна причина, чому варто звернутися за допомогою до експертів. Наші менеджери розбираються в тонкощах кредитування, допоможуть вам пройти цей шлях усвідомлено, повністю володіючи ситуацією і без помилок. Просто натисніть посилання під цим відео. Ця легка дія може стати вашим першим кроком до купівлі житла в Іспанії. Як Deniz Estate допомагає клієнтам з іпотекою? Ми часто стикаємося з тим, що людині потрібна детальна консультація. Причому не завжди щодо підбору нерухомості, іноді їх цікавлять виключно нюанси іпотеки. Наприклад, нам задають питання на кшталт: «Я моряк, мені 50 років, чи дадуть мені кредит?» Якщо людина хоче розібратися в своїй ситуації глибше, ніж це можливо в рамках стандартної консультації, ми пропонуємо зустріч з нашим юристом. Він детально проаналізує вашу справу та відповість на всі ваші запитання. Окрім того, Deniz Estate може запропонувати повний супровід угоди аж до отримання іпотеки. У цьому випадку ми беремо процес під повний контроль, підбір і купівля відповідної нерухомості, перевірка документів, вирішення всіх юридичних та бюрократичних питань. Якщо під час перегляду цього відео ви хоча б один раз зловили себе на думці «О, а це я не знав», значить, ролик знято не дарма. Відзначайте його лайком, а якщо залишилися питання, ставте їх в коментарях або напряму нашим менеджерам за посиланням в описі. У світі нерухомості важливо не тільки ціна, а й знання. Підписуйтесь, ми ділимося і тим, і іншим.